Слухайте з вірою це відео до кінця, Господь обов'язково виконує всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, вічне Слово Отця, що став людиною, щоб спасти нас від наших гріхів та подарувати нам життя вічне, Ти з любов'ю зійшов з небес, щоб стати одним з нас. Прийми мою подяку за Твоє безмежне милосердя і невимовну любов. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти знаєш моє серце, мої потреби, мої бажання, і перед Твоїм обличчям я відкриваю їх усі. Прошу Тебе, обдаруй мене мудрістю, щоб розрізняти Твою волю в моєму житті, силою, щоб жити відповідно до Твоїх заповідей і миром, що перевищує всяке розуміння, аби серед бурхливих хвиль життя зберігати спокій, впевненість у Твоїй опіці. Освітли мою дорогу, Господи, світлом Твого Слова і Святого Духа, допоможи мені побачити Тебе в кожній людині, з якою я зустрічаюсь, в кожній ситуації, з якою я стикаюсь. Навчи мене любити так, як Ти нас любиш, безумовно та жертовно, завжди шукаючи добро для інших перед своїм. Господи, прошу Тебе про здоров'я та силу для моїх близьких, захисти їх від усіх небезпек і спокус, благослови їх своєю ласкою. Дай нам мир у наших серцях, у наших домівках, у нашій країні та у всьому світі. Нехай Твоя любов об'єднує нас і робить сильнішими перед обличчям усіх випробувань. Прости мені, Господи, мої гріхи свідомі та несвідомі, очисти моє серце, щоб я міг бути достойним носієм Твоєї любові та світла в цьому світі. Навчи мене кожного дня віддавати себе на служіння Тобі та ближнім, знаходячи радість у маленьких речах та відчувати Твою присутність у кожній миті мого життя. Ісусе, Ти є дорога, правда і життя, проведи мене цією дорогою до вічності, вчи мене жити в Твоїй правді і дай мені вічне життя в Твоєму царстві. Нехай Твоя воля здійсниться в моєму житті, як на небі, так і на землі. Амінь. О Всевишній Владико небес і землі, преблагий Отче, що вічно царюєш на святому престолі святів. Перед Твоєю величністю і благістю ми грішні і недостойні припадаємо з молитвою і покаянням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти ще є любов, милосердя і правда, огорни нас своєю безмежною благодаттю, прости наші численні гріхи і недоліки, обдаруй нас відновленням і очищенням душі та серця. Господи всемогутній, щедрий давцю життя і благодаті, зглянься милостиво на наші родини, оберігай їх від усякого зла, негараздів і бід. У Твоєму непроникному покрові нехай знайдуть укриття від вітрів лихоліття, нехай Твоя безкрайня ласка буде щитом від згубних впливів світу цього. Преблагий Ісусе, наш заступнику і Спасителю, благослови нас на кожен день, на кожну мить нашого існування, Навчи нас розумінню Твоєї волі, даруй мудрість і силу для виконання Твоїх заповідей. У Твоєму милосерді знайдемо утіху для наших душ, зцілення для наших тіл, спокій для наших сердець. Владико Вселенський, що керуєш долями народів, благослови наших мужніх захисників, дай їм силу і відвагу, щоб перемогти ворога, зберегти мир і незалежність нашої землі. Нехай Твоя праведна рука веде їх у боротьбі за справедливість, а Твоя благодать оберігає в кожній небезпеці. О Боже, творче всього сущого, даруй нам здоров'я душевне і тілесне, наповни наші серця любов'ю та співчуттям до ближніх, допоможи нам виявляти милосердя, як Ти милосердствуєш над нами, вчити прощення, як Ти прощаєш наші провини. Всемилостивий Отче, пошли Твою допомогу всім, хто потребує, особливо хворим, стражденним, убогим, забутим. Нехай вони відчують Твою присутність і підтримку у своєму житті, знайдуть віру і надію у Твоєму безкінечному милосерді. Господи, благий пастирю наших душ, зішли Твоє світло на шляхи наші, аби ми не блудили у темряві заблукань, але завжди йшли стежками праведності, ведені Твоєю мудрістю та благодаттю. Нехай Твоя невичерпна любов буде ліхтарем у нашому житті, що веде нас до вічного спасіння. О великий Боже, що керуєш часами і епохами, обнови наші серця, щоб ми могли бути вірними свідками Твоєї любові у цьому світі. Даруй нам силу стояти міцно у вірі, підтримувати один одного в братерстві та милосерді, бути світлом для тих, хто перебуває в тіні страждань і сумнівів. Ми благаємо Тебе, всесильний, пошли своє благословення на наш народ, нашу землю, на кожну домівку та серце, що прагне миру, справедливості та любові. Нехай Твоя воля здійсниться в усьому, а мир Твій наповнює наші домівки та наші серця. Вічний Отче, прийми наші молитви, вислухай наші прохання і благання, які ми приносимо перед Тобою з глибини наших душ. Нехай Твоя нескінченна милість і благодать будуть з нами завжди, керуючи нашими діями та мисленням, аби ми з Твоєю допомогою могли плекати добро, сіяти мир і любов у світі. Амінь. Господи, Вседержителю, Небесний Царю, прийми нашу молитву, яку ми скромно приносимо перед Твоєю величчю, в покорі сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що керуєш світами і долею кожної душі, вислухай нас, Твоїх дітей, які шукають Твоєї благодаті та заступництва. Ми славимо Тебе, Господи, за безмежну любов і милосердя, якими Ти щедро обдаровуєш нас грішних. Усвідомлюючи нашу недосконалість та слабкість, в Твоїй безмежній мудрості Ти ведеш нас шляхами праведності, навчаючи любити, прощати та служити ближнім нашим. Преславний Боже, ми прославляємо Твоє ім'я, віддаючи честь і славу Тобі за кожен день даний нам, за кожну радість і випробування, через які Ти зміцнюєш нашу віру та дух.
Нехай кожне слово наше і кожен вчинок служить на славу Твою, розкриваючи Твою любов у світі. Господи, Ти, що даруєш мир та спокій серцям, шукаючих Тебе, допоможи нам знайти утіху в Твоєму обіймі в часі скорботи та невизначеності. Дай нам сили відстоювати правду та справедливість, бути світлом у темряві, вести за собою інших до Твоєї безкінечної любові. Ми молимося за мир у світі, за зцілення ранених сердець і душ, за втіху знедоленим і оплакуваним. Нехай Твоє милосердя і благодать будуть з ними, наповнюючи їхні серця надією світлом Твоєї присутності. Благослови, Господи, нашу землю і народи та правителів, даруй їм мудрість і розсудливість у їхніх рішеннях, щоб вони служили на благо всіх Твоїх дітей. Допоможи нам будувати справедливе суспільство, де кожен може відчути Твою присутність і любов. Пресвята Богородице, Матір Божа, заступниця наша, моли за нас грішних перед престолом Твого Сина, щоб Він милостиво прийняв наші молитви та випросив нам прощення наших гріхів, освітлюючи шлях до вічного спасіння. Нехай наші серця завжди палають любов'ю до Тебе, осягаючи глибини Твоєї мудрості та благодаті. У цей час випробувань і труднощів ми покладаємо всю нашу надію на Тебе, Господи, знаючи, що Ти є нашим прихистком і силою, нашим непорушним захистом в бурі життя. Дай нам віру, що перевищує всі наші страхи, і довіру, що перемагає всі сумніви. Наділи нас, Господи, милосердям та співчуттям до тих, хто страждає, щоб ми могли бути Твоїми руками в цьому світі, приносячи утіху і підтримку всім, хто потребує. Нехай наше життя буде свідченням Твоєї невичерпної любові та благодаті. Вклоняємося Тобі, Всевишній, за красу творіння, за кожен подих життя, за можливість відчувати, любити та радіти. Допоможи нам цінувати кожну мить, даровану нам Тобою, і використовувати її для добра, на славу Твого імені. Господи, Ти є джерелом усього живого і владикою віків, перед Твоєю величчю ми складаємо наші молитви, сподіваючись на Твою нескінченну милість, веди нас шляхами спасіння, охороняй наші душі від зла і наповні наше життя світлом Твоєї правди та любові. До Тебе ми підносимо наші серця і душі, Господи, в довірі та любові, молячись за благословення та милість для всього світу. Нехай буде прославлене Твоє ім'я навіки, в віках вічних. Амінь. О Всевишній Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, світло незгасиме, правда вічна, любов безмежна, милосердя невимірне, в Тобі знаходимо спасіння, у Твоєму промислі утіху, у Твоїй благодаті життя. Від початку Ти був, є і будеш, незмінний і вічний, Творець усього видимого і невидимого. Ми прославляємо Тебе, Боже наших отців, співаємо Твоє ім'я, возвеличуючи Твої чудеса, які Ти твориш щоденно. За Твоїм словом виринуло світло з темряви, за Твоєю волею виникло життя з небуття. Ти подарував нам душу, щоб ми могли пізнати Тебе і серце, щоб любити Тебе. Величаємо Тебе, Господи, за безмежну милість, що щедро виливаєш на нас грішних. У Твоєму прощенні знаходимо мир, у Твоєму співчутті надію. Ти прийшов у світ, щоб нести важке брем'я наших гріхів, і своєю непорочною жертвою відкрив нам шлях до вічного життя. Ти, Ісусе, воскреслий і славний, через Твоє воскресіння ми отримали обітницю вічного блаженства. Ти переміг смерть, дарував нам віру в непорушність життя, що не закінчується смертю, але веде до Твоєї нескінченної слави. За Твоїми чудесами, Господи, ми бачимо Твою могутність і доброту. Ти ходив по водах, зціляв хворих, воскрешав мертвих і насичував голодних. Кожне Твоє чудо є свідченням Твоєї любові до нас, Твоєї турботи про кожну душу. Молимо Тебе, всемогутній Царю, обдаруй нас своєю благодаті, щоб ми змогли жити за Твоїм законом, любити за Твоїм прикладом і служити Тобі з чистим серцем. Нехай Твоє світло осяє наш шлях у цьому темному світі, і нехай Твоя істина буде компасом у нашому житті. Даруй нам силу витримати випробування, мудрість вибрати праведний шлях і терпіння нести наш хрест за Твоїм прикладом. Нехай наші серця будуть завжди відкриті до Твоєї любові, наші уми до Твоєї мудрості, наші душі до Твоєї благодаті. Допоможи нам бачити образ Твій у кожній людині, любити ближнього як самого себе і нести світло Твоєї правди в цей світ. Просимо Тебе, Господи, благослови наші родини, захисти їх від усякого зла, наповни наші домівки миром і любов'ю, які випливають з Твоєї нескінченної доброти. Даруй здоров'я хворим, утіху скорботним, надію безнадійним і світло тим, хто перебуває в темряві духовній. Навчи нас прощати, як Ти нас прощаєш, любити безкорисливо, як Ти нас любиш, і слідувати Твоєму слову з вірою непохитною. У Твоєму служінні ми знаходимо своє покликання, у Твоїй жертві наше викуплення, у Твоєму воскресінні нашу надію на вічне життя. Господи, Ти є джерелом усього живого, світлом, що не знає заходу, і любов'ю, що обіймає весь світ. Нехай кожен вдих наш буде прославленням Тебе, кожен крок шляхом до Тебе, кожне слово молитвою до Твоєї слави, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що світиш у вічності в серцях наших, перед Твоїм лицем я стою сповнений віри, надії та смирення. Ти, що виявляєш милість безмежну і благодать невимовну, прийми моє серце, сповнене подяки за Твою любов і прощення. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Визнаю перед Тобою свої гріхи, неміч та недосконалість, благаю про Твоє велике милосердя, омий мене від усіх провин, подаруй силу боротися з іспитами та спокусами, щоб у кожному слові, дії та думці віддзеркалювалася Твоя святість. Відкрий мені шлях праведний, просвіти моє серце світлом Христовим, щоб у моєму житті кожен крок був благословений Тобою. Наділи мене мудрістю та розсудливістю у всіх справах, щоб мої діяння слугували на благо ближнім і прославляли Твоє ім'я. Оберігай, Господи, наші сім'ї та домівки від усякого зла, видимого та невидимого. Благослови нашу щоденну працю, дай нам силу та витримку в усіх труднощах, підтримай у моменти сумнівів та страху, лікуй наші душі та тіла від хвороб, звільни від бід і негод, наповни нас цілющою силою Твоєї присутності, помилуй всемогутній наших хоробрих захисників, даруй їм перемогу над ворогами, захисти їх життя і здоров'я, наповни їхнє серця мужністю та вірою в справедливий мир. Допоможи нам зберегти нашу землю, культуру та віру перед лицем випробувань. Навчи нас, Господи, знаходити радість у простих речах, вміти прощати та любити безкорисливо, ділитися теплом і світлом з тими, хто в них потребує. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, керуючи нашими думками, словами і ділами на славу Твою. Від усього серця вклоняюся Тобі в Трійці, єдиному Богу, Отцю і Сину і Святому Духу, зараз і завжди, на віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний Царю, прийми наші молитви, що в серцях наших зростають, як благодатні плоди в Твоєму вічному саду. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що своєю нескінченною мудрістю керуєш всесвітом, покладаємо на Тебе наші надії та мрії, знаючи, що лише в Твоїх руках наше майбутнє. Вічний Батьку, Ти, що світлою любов'ю огортаєш кожну душу, прийми нашу подяку за безмежні дари та благословення, які Ти щедро даруєш у наше життя. Вдихни в нас силу Твого Духа, щоб ми могли нести добро і світло в цей світ, любити без умов і служити Тобі, вірно у кожному слові та ділі. Пресвята Богородице, заступниця та покровителько, з молитвою звертаємося до Тебе, будь нашим захистом у боротьбі, нашою утіхою в скорботі, нашою провідницею у всіх починаннях на славу Господню. Нехай Твоє чисте серце навчить нас любити і прощати, наповнюючи наші душі миром і гармонією. Святі апостоли, мученики і всі святі, що своїм життям і вченням вказували шлях до Господа, будьте нашими помічниками в молитві, допоможіть нам знайти праведний шлях у житті, щоб слідувати заповідям Божим і з вірою нести хрест своїх випробувань.
О Господи всемогутній, даруй нам мудрість, щоб розрізняти Твою волю, силу, щоб виконувати її, і відвагу, щоб жити за законами Твоїми. Нехай наше життя буде піснею хвали Тобі, відображенням Твоєї слави на землі. Вчини нас, о Господи, інструментами Твоєї миротворчої волі, щоб ми могли будувати мости любові та розуміння між людьми, нести надію тим, хто втратив її, і світло в темряву зневіри. Допоможи нам пам'ятати, що кожен з нас є часткою Твого великого творіння, покликаною до вічної любові та взаємоповаги. Прийми, Всевишній, цю нашу молитву як вираз нашої віри і покори перед Твоєю величчю, як свідчення нашої непохитної віри в Твоє провидіння. Нехай кожен день нашого життя стане кроком наближення до Тебе, випромінюючи Твою любов і мудрість у світі. Освяти, Господи, наші думки, слова і вчинки, щоб вони були в гармонії з Твоїми святими заповідями. Наділи нас терпінням у випробуваннях, смиренням у перемогах, благодаттю у спілкуванні з ближніми. Даруй нам серце відкрите до прощення і душу, сповнену милосердя, щоб ми могли бути справжніми свідками Твоєї безмежної доброти. Нехай наші голоси злетять до Тебе, як світлий хорал, в якому кожна нота – це подяка за Твою присутність у нашому житті, кожен акорд – відгук на Твою безмежну любов. Ми благаємо Тебе, нехай наше служіння Тобі буде щирим і невпинним, як течія річки, що несе свої води до моря. О вічний Отче, примнож нашу віру, надію та любов, щоб ми, зростаючи Твоїй благодаті, могли разом з усіма святими увійти в радість Твого вічного царства. Нехай наша духовна подорож на землі веде нас до неперевершеної краси обіцяного нам спасіння, де ми зможемо співати хвалу Тобі в унісон із ангельськими хорами. Прийми, Господи, цю нашу молитву, як знак нашої відданості та любові до Тебе, як вираз нашої безмежної вдячності за Твої щедрі дари. Благослови нас та увесь світ Твоїм миром, зціленням та надією. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вічний Царю Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що небо і землю створив, перед Тобою ми стаємо творіння Твої улюблені, в покорі та любові воздаємо Тобі хвалу і славу, що безмежні від віку і до віку. Ти, що зійшов із небес, щоб жити серед нас, вічне Слово, що стало тілом, просвітлюєш наші душі, як сонце просвітлює світ. В Тобі знаходимо правду і життя, Ти єси дорога, що веде до Отця, в Тобі милість і благодать безкрайні. Ти, Господи, що витер кожну сльозу, що зцілив хворих, що воскресив мертвих, чиє серце не знає межі у любові. Тобі ми співаємо пісні вдячності, чудеса Твої, як зірки на небі, безліч і невимовні, відкривають нам велич Твою і турботу про кожну живу душу. О Господи, Ти, що на хресті пожертвував себе заради нас, безгрішний, щоби ми могли мати життя вічне, перед Твоєю жертвою ми схиляємось. Нехай кров Твоя, що пролилася за нас, буде омиванням наших гріхів.
Нехай Твоє воскресіння буде обітницею нашого відродження. В Твоїй безмежній милості, Господи, прощай наші гріхи, веди нас шляхом праведним, щоби ми, просвічені Твоїм Словом, ставали світлом для інших. Насити нас, Господи, хлібом життя, що є Ти, щоби ми не знали голоду духовного, а жили повнотою життя в Тобі. Ти, Господи, наш пастор, в Твоїх руках безпека наша, в Твоєму милосерді ми знаходимо спокій, в Твоїй благодаті силу, веди нас, Владико, через терни до зірок, через скорботи до радості, в Твоєму царстві, де не буде ні смутку, ні болю, але життя безкінечне в славі Твоїй. Благословений будь, Господи, за Твоє безкрайнє терпіння до нас, за Твою невичерпну любов, що обіймає кожного з нас, навіть кого гріх обтяжив, Ти є джерело надії, в Тобі кожна душа знаходить відповіді на свої пошуки. Нас навчи, Господи, йти за Тобою, з вірою непохитною, з любов'ю нескінченною, віддавати себе на служіння ближнім, як Ти нас навчив. Нехай наші серця будуть відкриті до потреб інших, наші руки готові до допомоги, наші уста не перестануть прославляти Тебе. Освіти наш шлях своїм світлом, щоб ми не заблудили, дай нам мудрості розрізняти добро від зла сили, долати спокуси і витримки перед випробуваннями. В Твоєму прощенні дай нам знайти мир з собою і світом. Ми віримо в Тебе, Господи, надіємося на Тебе і любимо Тебе. Нехай наше життя буде піснею Твоєї слави, наші дії, відгомоном Твоєї любові, наші слова, відблиском Твоєї мудрості. Прийми нашу скромну хвалу як знак вдячності за все, що Ти для нас зробив. Закликаємо Твоє благословення на наші домівки, наші сім'ї, наші громади. Нехай Твоя милість буде з нами кожен день, ведучи нас до вічного життя, де з Тобою всіма святими в хорі ангельському ми будемо співати: Святий, святий, святий Господь Бог Вседержитель, небо і земля повні слави Твоєї, осана вишніх. Амінь. О всемогутній Господи, Владико життя, в ім'я Твоє святе припадаємо перед Тобою, скорботні та грішні, але сповнені надії на Твою безмежну милість. Ти, чиєю волею все існуючий погляд пронизує глибини душі нашої, прийми цю молитву як знак покори та відданості Тобі, Вседержителю наших доль. Напишіть імена та прохання в коментарях. Усвідомлюючи безліч своїх недоліків та прогрішень, що їх, мов тяжкі окови, носимо в серці своєму, мовимо Тебе, преблагий. Очисти нас від усякого зла, навчи нас жити за Твоїми заповідями. Нехай кров Христа Твого Сина, що за нас пролита на хресті, буде відкупом за гріхи наші, джерелом прощення та вічного спасіння.
В Твоїх руках, Господи, долі всього світу, і ми благаємо Тебе захистити наші родини від усіх небезпек, що їх несе цей земний шлях. Освяти їх Твоєю присутністю, наповни домівки наші миром, злагодою та взаємною підтримкою. Благослови, о вічний опікуне, кожен наш крок, щоб у ділах своїх ми слідували за прикладом Твоєї безмежної любові та милосердя. Подай нам, Господи, сили переносити випробування, які Ти нам визначив пережити, даруй мудрість у вирішенні повсякденних справ та викликів, допоможи знаходити вихід із найскладніших життєвих обставин. Нехай Твоє світло веде нас через темряву невідання, а Твоя благодать наповнює серця наші надією. Мовимо Тебе, цілитель душ та тіл, зціли хвороби наші, звільни від страждань та болю, які випробовують дух наш. Нехай Твоя ласка буде для нас як джерело здоров'я та сили, щоб ми могли служити Тобі та ближнім своїм з чистим серцем та відданістю. Охороняй, Всевишній, наших близьких і дітей, захищай їх від зла та спокус, оберігай їхні душі та тіла, даруй їм шляхетність душ, міцність віри та щирість сердець, аби вони росли в любові до Тебе та творили добро в цьому світі. Благаємо Тебе, небесний воїне, допоможи нашим хоробрим захисникам України, наділи їх силою та мужністю, щоб вони могли перемогти ворогів нашої землі. Захисти їх від усіляких травм та небезпек, огорни їх своєю могутньою опікою, а їхні сім'ї наповни невичерпною надією та вірою в перемогу добра над злом. Мовимо Тебе, Господи, за всіх, хто страждає у цьому світі, бідних, знедолених, тих, кого торкається війна, біженців та всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Нехай Твоя безмежна любов охопить кожне серце, даруючи їм утіху, спокій та відчуття Твоєї присутності. Усе життя наше, Владико Всесвіту, покладаємо в Твої руки, вірячи, що Ти ведеш нас стежками праведними для слави Твого імені. Даруй нам благодать жити за Твоїм словом, бути світлом для оточуючих і сіяти зерно добра у цьому непростому світі. Продовжуючи цю молитву, висловлюємо Тобі, Господи, нашу безмежну подяку за кожен день, що Ти даруєш нам, за Твоє нескінченне терпіння та любов до нас, грішних. Нехай буде прославлене ім'я Твоє від віку і до віку. Амінь. Всевишній Господи, Царю Небесний, Боже отців наших, прийми нашу похвалу і славу в цю годину. Ти, що не знаєш заходу, Ти, що керуєш ходом зірок і задаєш межу морю, Ти, що розпоряджаєшся днями і ночами, прийми голос нашої молитви, як благовоння перед Твоїм престолом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що даруєш нам життя і подих, Ти, що наповняєш серця любов'ю і миром, благослови нас своєю нескінченною ласкою. Нехай Твоя мудрість буде з нами у кожному слові, у кожному вчинку, у кожній думці. Допоможи нам іти шляхами праведності, зберігаючи в серцях віру, надію та любов. Ми величаємо Тебе, Господи, за безмежну доброту і милосердя, якими Ти щоденно обдаровуєш нас.
За кожен подих, за кожен промінь сонця, за кожну краплину дощу, що живить землю. Ми славимо Тебе за дар життя, за можливість любити, творити і радіти кожному новому дню. Прости нас, всемилостивий Отче, за наші гріхи, помилки та недоліки, очисти наші серця від усякої злоби, заздрості та ненависті, навчи нас прощати, як Ти прощаєш нас, щоб ми могли жити в мирі та злагоді з усіма навколо. Надихни нас, Господи, на добрі вчинки, щоб ми могли бути світлом у цьому світі, відображаючи Твою любов і доброту. Допоможи нам бути терплячими, милосердними, готовими допомогти тим, хто в потребі. Нехай наше життя буде свідченням Твоєї благодаті та любові. Благослови, Господи, нашу землю та народ, дай нам мир та процвітання, здоров'я та силу, щоб ми могли служити Тобі в радості та єдності. Нехай Твоя воля буде здійснена на землі, як і на небі. Прийми, Всевишній, цю нашу молитву, як вираз нашої віри і любові до Тебе. Ми покладаємо на Тебе усі наші надії і мрії, знаючи, що Ти ведеш нас дорогою праведності заради Твого імені. Слава Тобі, Господи, за все, ким Ти є, за все, що Ти нам дав, за кожен дар Твоєї безмежної любові і милосердя. Ми вдячні Тобі за наших близьких, за наші домівки, за можливість рости та розвиватися у Твоєму світлі. Благослови, о Господи, наших дітей, наших батьків, наших друзів та всіх, хто поруч з нами, захисти їх від усякого зла та спокус, наповни їхні серця миром та радістю в Тобі. Дай нам сили вести їх шляхами праведності, вчиняти добро та примножувати любов у світі. У цю годину ми також молимося за тих, хто в біді, за хворих і стражденних, за усіх, хто потребує Твоєї допомоги та утіхи. Торкнися їх своєю цілющою рукою, подаруй їм надію та зцілення. Нехай вони відчують Твою присутність і милосердя. Просимо Тебе, Всемогутній, направляй наші кроки на шляху до Твого царства, вчи нас жити за Твоїми заповідями, бути відданими Тобі серцем, душею, розумом і силою. Нехай Твій Святий Дух завжди перебуває з нами, керуючи нашими думками та вчинками на славу Твого імені. Продовжуючи цю молитву, ми ще раз величаємо Тебе, Господи, і славимо Твоє святе ім'я. Нехай наша похвала та вдячність до Тебе ніколи не припиняються, бо Ти єдиний гідний слави, честі та поклоніння, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.